Лопату.
Да. А, дивіться, щоб по голові не стукнули друг друга, хорошо?
А Андрій був обламав лопату.
Поламав? А.
Деревце одне обламав.
А, нічого. Ті, що по голові не стукнув, Андрюша, Матвійчика, дивись. І ти, Матвійчик, дивись. Ой, куряві будете ви, хлопці.
Я.
Ну, то ви куряву там сиплете там. Буде на голові у вас.
Що курява?
Високо не піднімайте лопатки.
Сиди. Сидимо.
Високо не піднімайте.
Значить, я тут курява.
Ото в бутилочку насипай.
І. А зашуміло.
Хлопці, ну не балуйся. Ну, не...
Та-та-та.
Так, то погана гра.
Гря. Що?
Хватить вже так грати.
Самолет полетів. І самолет полетів. Я випишу і так пішло. Самолет полетів. Андрюша, самолет полетів. Дід,
Що таке?
значить, ти одіваєш, а у тебе є кросовки?
Хто, кросовки? Да є тільки в Києві в мене вони, я не взяв з собою.
Все, кросовки.
Кросовок я не взяв з собою. В Києві залишились.
Це, а які у тебе кросовки?
Угу.
Які?
Ви вже можете тапочки йти одівати, вже роса спала.
Ти там шльопанці ось.
Ідіть шльопанці одівайте.
Я пішов шльопанці.